Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. За 400 днів війни у Запоріжжі пролунало понад 1500 тривог, загальна тривалість яких була 53 дні. За цей час місто зазнало майже 300 ударів та атак. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі залишив Запорізьку АЕС, де він перебував з одноденним візитом. За інформацією «Енергоатому», на станції відбулася зміна експертної постійної комісії МАГАТЕ, яка була там з вересня минулого року. Після візиту Гроссі заявив, що атомну станцію не повинні обстрілювати за жодних обставин або використовувати для атаки інших, адже ядерна аварія матиме набагато більші наслідки. Тож продовжуватиме шукати реалістичний план, який зможуть прийняти обидві сторони.
Зараз я як ніколи впевнений, що захист станції є абсолютно необхідним. Я зміг оцінити збитки, завдані цьому об'єкту після обстрілу 20 листопада, а також проблеми, які виникли після повторних відключень. Захистити ЗАЕС можливо. МАГАТЕ та я особисто продовжуватимемо працювати з цією метою.
Тим часом ворог не припиняє тероризувати мирні населені пункти області. Так, минулої доби поліція зафіксувала 27 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Обстріляв понад 20 районів населених пунктів. Серед них Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівка, Новоандріївка, Староукраїнка, Чарівне Запорізької області.
Тим часом у Запорізькій області окупанти продовжують рейдерство, відбирають у місцевих приватні об'єкти, а узбережжя Азовського моря перетворюють на суцільну військову базу.
Тепер наші курорти облюбували та віджали окупанти. У Кирилівці бази відпочинку перетворили на казарми і місця дислокації ворожої військової техніки. У Бердянську із санаторіїв та приватних котеджів збираються зробити центр реабілітації російських військових.